Вітаю, друзі! Хочу поділитись з вами думками після вчорашньої моєї клієнтської сесії на тему е, «Мамина тривога за дуже дорослу дитину», дитину, якій вже далеко за тридцять, і мама все ще ставиться до неї як до маленької і контролює, хоча і дистанція між ними велика, живуть вони дуже навіть в різних країнах. І все одно мама не послабляє цей контроль. Постійні повідомлення, дзвінки, як ти. І ось така фонова тривожність, яку вона передає, ніби, ніби вона от має повідомити своїй дитині, я за тебе тривожусь, тобто дорівнює я тебе люблю, ти мені не байдужа. Але що таке тривожність материнська? Це енергія, яка насилає на дитину негативні образи. Бо мама ж тривожиться за що? Що щось буде з тобою не так, буде якась біда. Ми ж тривожимося, коли страшно, коли якісь неприємності і біди. Цієї моєї клієнтки ми вже давно працюємо і в такому постійному супроводі, і тому, ну, насправді всі сфери вже поладували прекрасно. А ось ці стосунки з мамою, вони завжди такі, що тут вже від мене нічого не залежить. Як я можу на це вплинути, не знаю, бо мама – це мама, це вона вирішує так проявлятися для мене, як мама, не відпускати, їй страшно відпустити, як на це вплинути? І от ми вчора міркували, чому мами так поводяться. Звичайно, перша відповідь – мама не має свого життя. Якби було своє життя, вона би вкладала цю увагу в себе. І чому ж немає свого життя? Чому? Чому мами справді, діти дорослішають, виростають, а вони тільки фокусуються, продовжують тримати цей фокус, такий інтенсивний фокус своєї уваги на дитині. Якби ж і вони його повернули, цей фокус уваги на себе, а куди увага, туди енергія, мама б розцвіла, як квітка. Мама б подорожувала, мама б якось прикрасила своє життя цікавостями різними, захопленнями. І це було б дійсно дуже яскраве, класне, таке кайфове життя. Чому ж тоді ця квітка не поливає себе? Їй є чим, бо вона щодня там дитину, як ти, я тривожусь, та давай щось там, я хочу тобі свою тривогу кудись скидати, да? І туди ж і увагу.
Ну, мами не мають свого життя, отак ми пішли, пішли, знаєш, а, а чи мали їхні мами своє життя, да, наших мам? А, а чому вони не вкладалися в себе? А такі, такі були часи. Якби в ті часи тоталітарні, в тоталітарній країні, от хтось вкладається в себе, починає там розвивати свій талант, пише прекрасні вірші, зразу сяє, як зірка, стає помітним. Все, дорога в гулаг. Скільки таких яскравих людей, які вкладалися в свій талант, і зразу ж цей талант ставав помітним, і ти стаєш помітним, їхні долі просто обрубували, система їх просто знищувала. І, можливо, ось ця тоталітарна травма так наклалася на, на всі покоління. Не проявляйся, не вкладайся в себе. А куди ж цю енергію діти? А живи дитиною, живи, ну, не відпускай дитину, фокусуйся на дитині, вже п'ятдесят років дитині, а ти все одно маєш там на ній, на неї щось, про неї дбати, ось, ось, передавати їй гроші свої пенсії, чи ще щось. Ось такі, такі часи наклали цю тоталітарну травму і заборонили ніби мамам і цим поколінням жінок та й чоловіків дбати про себе, цікавитись собою, а думати, а що я хочу, а що б я зараз собі дозволила, а як я дам собі увагу зараз своїм потребам і бажанням, а ну сьогодні буду цілий день себе задовольняти. Ось це для них просто неможливо. Це заблокувала тоталітарна травма. Тому, коли ми бачимо оце у мами, а воно зазвичай в дітей викликає агресію. Агре, ні, не, не пиши, не, або о Боже, знову ця мама. А мама там думає, що вона ж так любов дає. А, а на цю любов вже просто не, не вистачає терпіння витримати оцей контроль. І діти агресують на батьків таких от контролюючих, які, ну, захопилися ними дітьми. Це ж полон, по суті, полон бути в маминій увазі весь час. І е, замість того, щоб е, агресувати, а часом навіть до ненависті доходить, а давайте співчуття. Це люди, які проявляють тоталітарну травму. Це не мама, це е, травма. Е, отак чіпляється за дитину травма. Е, вона не може дати собі цю увагу. Вона адресує от вам. Можна просто, щоб воно так, таким шквалом, не цими повідомленнями, цим постійно, як ти, цей контроль, щоб він не був як такий, як от повінь, да, яка от недавно пройшла по, по містам і країнам деяким і змивала людей, щоб воно тебе не змивало з свого шляху і не, не починало тебе тіпати від цього, просто якось, ну, відступити, хай вона собі там, не звертати увагу так, так інтенсивно, не включатися в це. Ну, коли ми знаємо, що це, що це не мама, що це не вона, їй тільки співчувати, вона не може жити своїм життям в силу цієї травми, яка просто як впечатана. І, ну, хай її енергія просто протікає так, дозволимо протікати цій енергії контролю якось так. Ну, мамочка, все добре, там все. Якось коротко відповідати, не зачіплюватись, не, не, не воюючи з цим, бо це перемогти неможливо. Ну, травму, таку травму ти не переможеш. Травму можна зцілювати, і це е, цілительство е, має відбутися. Е, особисто цього має захотіти мама, е, усвідомити щось, що чому так, чому в мене такі стосунки з дитиною, що я ж там все, увага вся туди, а мене не хоче, не, не хочуть. Ось. І ще така порада, як це витримати. Справді, ну, мама, коли тривожиться і каже, що ой, я переживаю, бо в тебе там може бути отак, і розповідає, яка має біда статися з дитиною. Так вона кличе цю біду до своєї дитини. І, ну, по суті, це таке материнське прокляття. Протилежність материнському прокляттю, оцим тривожностям маминим, материнське благословення. І ем, дитина, е, а ми для мам дуже важливо, щоб ми не ставали, не повчали маму, не, не хотіли її змінювати, виховувати. Як ми це зробимо, ми стаємо на місце нашої бабусі, тому що, ну, то моя мама, вона там, вона ззаду. Да? Якщо я хочу її е, якось переробити, навчити чомусь, то я не, не перед нею вже маю стояти, я маю стати за мамою і дивитись на неї. Бо дивлюсь я тільки вперед, хто переді мною. Переді мною може стояти тільки моя дитина. Значить, виховуючи маму, ми стаємо на місце своєї бабусі і сходимо з свого місця. І до нас вже теж не йде божественна енергія, бо божественна енергія, родова енергія, вона йде тільки на місце, на конкретне місце до кожного члена роду, там, де він має бути.
Ось, тому не боріться з мамою, не критикуйте, не сходьте з місця дитини. А що дитина може мамі сказати? Вона може попросити: мама, дай мені своє материнське благословення замість оцих тривог своїх, які ти насилаєш на мене разом з своїми негативними образами. Благослови мене, щоб все було добре, щоб все було навпаки. І як тільки тобі приходить тривожність за мене, починай благословляти мене. Давай про це домовимось. Я дуже буду рада чути слова благословення. Мамочка, будь ласка, я твоя дитина. Не думай про якісь біди, яких ще навіть немає, що вони мають в мене бути. Дай мені хороші образи, благослови мене на це. Ось спробуємо, <laughs> спробуйте. Нас таких дуже багато, які ось страждають від поколінь, що несуть собі тоталітарну травму. І, до речі, вона і передається, вони таким чином просто її передають як якийсь спадок на тобі оцю травму. От що я роблю, коли тривожусь за тебе? Я тобі передаю свою травму, свою, свій біль, свої, свої страхи. І тому діти так не хочуть цього. А якщо ми будемо передавати благословення дітям, о, як ми їм допоможемо вирости, окріпнути, стати на ноги і стояти на, на своєму місці, місці дитини. Бо дитину треба благословляти. І тільки так. Добре, мої хороші, приймаємо це до уваги і зцілюємо себе добрими, хорошими думками.